Посол Аттар Аббас – сьомий посол Пакистану в Україні. З 1976 до 2012 року служив в армії Пакистану та вийшов у відставку у ранзі генерал-майора. Закінчив командно-штабний коледж та коледж Збройних сил у Малайзії. Також відвідував військові курси Збройних сил та курси національної оборони при Університеті національної оборони в Ісламабаді. Має ступінь магістра з військових досліджень та стратегічних навчань університету Каїди Азам в Ісламабаді. Також працював на факультетах командно-штабного коледжу та університету оборони. З 2008 до 2012 року посол був головним військовим речником та генеральним директором агенції зі зв'язків з громадськістю. Проводить лекції з національної безпеки, антитероризму, радикального екстремізму та цивільно-військових відносин. Також посол є активним членом Пакистану-індійської експертної дипломатії. Працював консультантом з безпеки у Світовому банку. Посол одружений, має двох дочок та сина. У вільний час грає у гольф та брідж. Пане посол, ви також з країни, де багато років триває військовий конфлікт. Чи бачите щось подібне з вашою країною і з Україною?
Pakistan, after 9/11, was part of coalition war in Afghanistan.
Пакистан після 11 вересня 2001 року був частиною війни в Афганістані.
And Pakistan so far has suffered 65,000 casualties, dead, which includes 5,000 military officers and soldiers.
На цей час загинуло 65 тисяч осіб, враховуючи 5 тисяч військових офіцерів та солдатів.
On Pakistan, there was a direct effect of Afghan war.
В Пакистані це було прямим наслідком афганської війни.
In Pakistan, there was also Taliban, which were attacking the soldiers.
В Пакистані також був рух «Талібан», під час якого постраждали як військові, так і мирне населення.
Case, you can say
Як бачите, в Афганістані існує міжнародний конфлікт, що впливає на Пакистан, на відміну від України, де ситуація в Донбаському регіоні обумовлена довготривалим конфліктом між двома державами.
conflict in Afghanistan, which has affected unlike where longest is because low intensity conflict between the two states is going on.
Я так розумію, у вас багато сусідів, з якими ви маєте досить конфліктні ситуації, так, які переходять досить часто у військове протистояння. Яким чином за багато років випрацювали правила гри? Тобто як на сьогодні? Чи це триває військовий конфлікт, чи ви намагаєтеся політичні, економічні стосунки побудувати?
In fact, what has happened was that NATO and Pakistan policy was going together.
Фактично відбувається те, що Пакистан намагається побудувати мирні стосунки.
But there were differences also, because you realize that the international
Однак, як розумієте, існують і розбіжності.
foreign forces,
У Україні знаходяться міжнародні військові сили та військові сили, що протистоять місцевому Талібану.
but in Pakistan, the military,
Але в Україні склалася така ситуація, що військові протистоять Талібану, але не населенню.
military, Pakistan was
Власне, військові в Пакистані були дуже зацікавлені в тому, щоб не стати ворогами власному населенню.
not enemy, and they
Отже, пакистанські військові разом з населенням боролися проти Талібану, аби витіснити його зі своєї території.
fighting Taliban,
Але в Афганістані ситуація відрізнялася, оскільки іноземні сили виступали проти місцевого населення.
Pakistan.
Тому ці сили не мали суспільної підтримки.
Якщо говорити про миротворчу діяльність, так, про намагання вибудувати товариські стосунки, так, з цими вашими сусідами, то, власне, хотілося б, ось у мене такі є опитування, це дані 2013 року BBC World Service Poll. Наводять такі дані, якщо говорити про ваші взаємозв'язки з Індією. 11% індійців ставляться позитивно до пакистанців, 45% негативно. Якщо говорити про Пакистан, то це трішки більше, 19% пакистанців позитивно ставляться, 54% негативно. Все ж таки бачимо, що у бік негативу один до одного. Якось ці цифри ви намагаєтеся виправити? Яким чином?
The situation between India and Pakistan is that now in Pakistan, the political opinion
Ситуація між Індією і Пакистаном така, що на даний момент політична думка практично не спрямована проти Індії.
in
Скоріше, це Індія налаштована проти Пакистану.
recent elections,
Як під час нещодавних виборів, в нещодавному минулому в Пакистані не було політичної партії, яка б декларувала в своїй виборчій програмі проти Індії або називала Індію ворогом.
there was based program against reason
В Індії ситуація інша. Так відбувається через індійські ЗМІ, які створюють істерію навколо кожного інциденту і звинувачують Пакистан.
lies political party.
Публіка стає жертвою цієї риторики.
Якщо говорити про природу цього конфлікту, 1947 рік, це вже минуло декілька поколінь. На сьогодні які меседжі нове покоління несе у цьому протистоянні?
You see, the conflict is very old and number of times both the countries have talked to each other.
Конфлікт триває довгий період. Сторони мали можливість неодноразово поговорити між собою.
But because of now the position is that, as I said, because India
Обидві сторони стали жертвами цієї ситуації. Безумовно, конфлікт виходить на новий рівень і необхідно обговорювати цю ситуацію, ситуацію Кашміра і ситуацію Пакистану та Індії.
hype and hysteria taken to where they hysteria media.
Потрібно вести переговори, налагоджувати діалог, який приведе до вирішення конфліктної ситуації.
Still
Моя думка така: якщо конфлікт так довго продовжується, обидві сторони багато сказали одна одній, але безрезультатно, то потрібно запрошувати третю сторону.
political dispute between India expects that
І тоді сторони мають просто прийняти третю позицію та грати за цими правилами. Але, на жаль, Індія відмовляється приймати позицію третьої сторони, і ми можемо спостерігати ескалацію конфлікту, коли в результаті воєнних дій зі сторони Індії гине багато людей. Пакистан розуміє необхідність діалогу, він готовий до діалогу.
6 अप्रैल सन 1965 को पाकिस्तानी इन्फेंट्री ने भारतीय ठिकानों पर हमला कर दिया। 20 दिनों की जंग के बाद पाकिस्तानी फौज एक अहम भारतीय चौकी पर कब्जा कर चुकी थी। ब्रिटेन के दखल देने पर युद्ध विराम हुआ, लेकिन ये तो बस शुरुआत थी। पश्चिम में कच्छ में शुरू हुई दुश्मनी उत्तर में कश्मीर तक फैली।
Пане посол, при всій повазі, <clears throat> я думаю, якби на вашому місці був посол Індії, він би говорив так само про Пакистан. Чи це не є прояв того, як сторони приходять до діалогу, що, власне, потрібно поступитися і сісти за стіл?
We have been into dialogue a number of times, both India and Pakistan. But as I say that in Pakistan, the situation is no political party has made the slogan in the election against India.
Як я вже говорив, жодна із політичних партій в Пакистані не пропагує будь-що проти Індії. Тоді як в Індії головні політичні гравці в своїй передвиборчій кампанії насамперед звинувачують Пакистан і розвивають ідеї проти Пакистану. Безумовно, такі дії не сприяють діалогу. Ми багато разів намагалися, говорили, але у нас на політичному рівні зняті всі звинувачення, а в Індії все відбувається навпаки.
Які, можливо, ви знаєте приклади миротворчих кампаній? Наскільки я знаю, в Пакистані є миротворчі жінки, які просто об'єднуються і, власне, не пускають своїх синів, чоловіків на війну. Чи ви чули про таку кампанію? Можливо, ведете щось подібне?
No, I don't know anything about this kind of movement in Pakistan, where the women are not allowing their husbands to go to war.
Я не чув про такі ініціативи. Коли регіон страждає від терористичних актів, він потребує захисту і, безумовно, повинні бути миротворчі операції, повинні бути миротворчі кампанії, дії.
Pakistan has suffered
Але спочатку потрібно захистити територію від різних воєнних проявів та насилля, насамперед від терористичних угрупувань, які були активні на території Афганістану і Пакистану, котрі координувалися індійськими лідерами, причетність яких доведена.
Величезна кількість людей загинула в результаті терористичних актів – 65 тисяч людей, включаючи 5 тисяч військових. Ви знаєте, що Китай та Пакистан зробили економічний коридор, і було багато проявів саботажу зі сторони Індії заради дискредитації цього економічного союзу.
Я знаю, що терористичні акти тривають з обох боків. На сьогодні у вас чи є дипломатичні зв'язки, економічні? Я знаю, певний період вже у нульових роках там був запущений навіть автобус, який поєднує Пакистан та Індію. Як на сьогодні?
Now I think the situation has gone from bad to worse.
Я б сказав, що ситуація з поганої переросла в дуже погану. Раніше було дещо краще. Двері Пакистану завжди відкриті для переговорів. Пакистан говорить: ми відкриті до діалогу, ми готові говорити. А Індія говорить: ні, ми не готові. Тому в такій ситуації, коли діалог відсутній взагалі, говорити про якісь взаємовідносини дуже важко.
Я знаю, що погіршує ситуацію ще те, що нарощують держави свою ядерну зброю. Досить часто відкриті джерела інформації говорять про те, що є певне фінансування з боку однієї країни Сполучених Штатів, іншої Росії. Чи тут є такий надконфлікт ще двох держав, як ви вважаєте?
Pakistan's nuclear program is purely indigenous from Pakistan's own resources.
Пакистан виготовляє ядерну зброю виключно власними силами.
And
Немає жодної фінансової допомоги. Все це наші власні внутрішні ресурси. Дана інформація має сенс, бо Індія має ядерну зброю, тому виникає такий конфлікт.
Програма розвитку ядерної зброї чи є у вас?
we have a program of keeping some limits with India.
Основна задача Пакистану, маючи ядерну зброю, захистити нашу країну, наших громадян.
Our program is neither against any other country.
У нас немає жодних амбіцій, ми не маємо на меті зайняти домінуючу позицію щодо Індії. Це лише власний захист.
Якщо говорити про громадянський конфлікт, чи є прояв нетерпимості на рівні звичайних громадян? Як вони спілкуються?
I think Pakistani basically are very tolerant people, and they want to be friendly with India also.
Я б сказав, що існує високий рівень толерантності серед населення.
They want to have
Люди не бажають конфліктувати, вони прагнуть миру та процвітання регіону, в якому відбувається конфлікт. Але інша сторона не готова, вона продовжує звинувачувати, звинувачувати в усьому та постійно. І, безумовно, виникає питання, що робити в такій ситуації.
І виникають терористичні акти. Власне, ось такі громадяни, які нетерпимі, так, до цієї ситуації, до іншої сторони.
You see, every country has different type of people, and when the people see that India is rejecting every peace proposal of Pakistan, every offer of talks by Pakistan, then they also react.
Бачите, в кожній країні різні люди і їхні реакції різні. Кашмір знаходиться між Пакистаном та Індією, і від ситуації в Кашмірі страждають сусідні регіони. Люди, молодь, що там проживає, вони всі знаходяться під впливом тієї конфліктної ситуації. В Кашмірі знаходяться 7 тисяч військових, які іноді ведуть себе агресивно, і все це впливає на поведінку та настрої оточуючих людей.
Now, based on very specific and credible information which we received yesterday, that some terrorist teams had positioned themselves at launch pads along the line of control with an aim to carry out infiltration and terrorist strikes in Jammu and Kashmir and various other metros in our country. The Indian Army conducted surgical strikes last night at these launch pads.
Ви зараз приїхали з відкритою лекцією до Харкова. Чи це лише у Харкові ви читаєте лекцію? І, власне, чому саме у цей період, це якось пов'язано з тим, що відбувається в Україні, ви вирішили читати таку лекцію з такої теми?
Yes, I have been going to the other universities also, like Shevchenko University in Kyiv, but that lecture was not on media.
Це не перша моя лекція. Вже була подібна в Київському університеті Шевченка, щоправда, з міжнародної політики Пакистану. Я влітку, в серпні, відвідав міжнародну школу з вирішення конфліктних ситуацій в Каразінському університеті, і коли організатори дізналися про мою діяльність спікера НАТО, що я 4,5 роки висвітлював конфлікт в Афганістані, то запросили мене з відкритою лекцією до університету.
And since I attended a summer camp, role as a
Взагалі у Пакистані відділено пропаганда. Я так розумію, коли держава у військовому конфлікті, то без пропаганди не обійтися. Чи є якийсь то закон, який відокремлює пропаганду від діяльності саме засобів масової інформації, які працюють згідно етики?
Media in Pakistan is very free, electronic as well as print.
Медіа в Пакистані вільне та незалежне. В нас є великі медіахолдинги, які транслюють події, роблять незалежні репортажі. Вони дотримуються професійних стандартів.
Редакції працюють незалежно. Я хотів би процитувати одного відомого професора Чомського, який сказав, що медіа в Пакистані викликає більше довіри, воно більш незалежне, ніж медіа в Індії. Тому роль медіа дуже важлива як у висвітленні внутрішнього конфлікту, так і в висвітленні конфлікту з Індією.
Якщо говорити про журналістів, чи можуть вони працювати на території Індії?
They have serious problems in working in India.
Пакистанські журналісти мають багато проблем.
Indians do not allow the international.
Їм не дозволяють вільно висвітлювати події в Індії. На території Кашміру будь-яким іноземним журналістам перешкоджають в роботі. Пакистан, в свою чергу, теж перешкоджає деяким моментам, не дозволяє знімати їх журналістам певні речі, але журналісти мають право вільно пересуватися територією Пакистану.
Висвітлення військового конфлікту. Чи є цензура певна, перш ніж виходить такий матеріал до аудиторії?
No, not at all. There is no censorship.
В Пакистані не існує цензури. Ви можете висвітлювати будь-які події як в Пакистані, так і за його межами.
Я маю на увазі та цензура, яка працює у тому ж Ізраїлі з метою безпеки, тому що досить часто можуть потрапити кадри, які досить небезпечні для висвітлення внутрішньої армії.
Well, it depends on situation to situation.
Немає загального правила.
There cannot be one rule that.
Звичайно, в ситуаціях, коли якісь стратегічні об'єкти чи об'єкти, що заборонені законом, потрапляють в кадр, тоді це вилучається, але в цілому медіа мають свободу.
Я так розумію, закон просто є про те, і журналіст обізнаний, що потрібно, що можна, а що ні.
But this, what the journalists have
Так, журналіст має внутрішній кодекс, яким сам керується, який дозволяє йому робити чи не робити певні речі. Коли йде мова про якісь тонкі моменти, стратегічні об'єкти, тоді вже на рівні редакції приймається рішення, чи безпечно це, чи випускати це в ефір, чи ні.
Якщо говорити про смерть журналіста, наскільки у вас досить часто це відбувається, чи це такий нонсенс, який піднімається на національному рівні?
Yes, there have been, because as you know, there have been groups within Pakistan.
Зрозуміло, що в своїй роботі журналісти проникали в терористичні угрупування і були випадки, коли вони гинули.
Соціальні мережі, вони якось вплинули на те, що висвітлюють ЗМІ, можливо, вони доповнюють цю ситуацію, і якщо є там якісь заклики антидержавного характеру, чи хтось контролює соціальну мережу?
Social media is totally anarchic.
Соціальні медіа ніким не контролюються, це неможливо.
Social media is totally out of
Величезна кількість людей має доступ до соціальних мереж та медіа.
social media.
Вони мають змогу пропагандувати різні погляди, а це, в свою чергу, по-різному впливає на населення. Але вони мають змогу перевірити, що з цього приводу говорять офіційні, акредитовані медіа, друковані, телебачення, і до офіційних медіа довіра, безумовно, більша. Така ситуація створює напруження, негативну атмосферу і потребу в додатковому роз'ясненні деяких моментів.
Ladies council वाजी शाहीन जी मैं आप देख रहे हैं कि लोगों का रश लगे है, रोड ब्लॉक हुए हुए हैं और दो पार्टियों का एहतजाज हो रहा है, अयाद का और पीटीआई का। जगह लोग पूरे इलाका पूरा लोका सील किया हुआ है। अब ये देखे दिखाते हैं आपको कि ये अवाम क्या कर रही है।
आप आकर अपने गली
करा शुरू। नाजरीन, आपने देखा कि गुलशन जौहरा के सिक्योरिटी का इंतजाम।
अब कल को कुछ और खबर ना आए हमें। अब you wouldn't want that to hear that.
देखिए जी, ये कई दफ़ा हो चुका है कि हम कहते कुछ हैं, टीवी पे भी आके आप भी कहते रहते हैं, लेकिन बाद में पता चलता है कि अंदरून खाना तो बहुत कुछ हो चुका था और इससे एक बार फिर मुल्क ही की सुबकी होती है। अब वो जो फॉरवर्ड वाली बात है, मैं तो यही कहूँगा कि चाहे
सऊदी अरब हो, यूएई हो, अमेरिका हो, चाइना हो, हमारे मफादात हमारे पब्लिक नुमाइंदगान के जरिए ही रिफ्लेक्ट होने चाहिए। अंदर खाने को डील तो नहीं कर लिया आपने?
जो पार्लियामेंट ने कहा है कि यमन में हम न्यूट्रल रहेंगे, सऊदी अरब की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी और हर
Тобто, я так розумію, в соцмережі можна готувати якусь то терористичну атаку, і це ніхто не перевіряє. Так? У вас внутрішні, як на кшталт Служби безпеки, не працюють. Я правильно розумію?
Yes, the terrorists use social media.
Так, такі випадки можливі. Подібні ситуації перевіряються, заперечуються. Звичайно, держава втручається в такі ситуації і тримає її під контролем.
Все ж таки контроль якийсь то є. І чи були такі приклади, коли Служба безпеки виявляла підготовку у соціальних мережах?
There are many situations, as you know, this conflict is
Таких ситуацій дуже багато в соціальних мережах. Я можу навести приклад ситуації з Талібаном, коли були захоплені радіо та телебачення. Що зробив уряд Пакистану? Він створив альтернативну радіостанцію для того, щоб люди могли розібратися в ситуації та почути альтернативну думку. Такий метод є найбільш ефективним, коли потрібно дати інформацію з різних сторін.
Інформаційна політика чи існує щодо висвітлення конфліктних ситуацій, де Пакистан та інші?
The government has an information ministry.
Звичайно, є Міністерство інформаційної політики, яке координує, підтримує як державні, так і приватні ЗМІ. Приватні ЗМІ теж потребують певного кодексу, політики, щоб координувати свої дії в тій же ситуації критики держави чи військових, турбуватися в першу чергу про національну безпеку.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Спасибо.